По дитячому ліжку у нас в Міжгір'ї вироблялися такі ліжка, але в результаті різних там дій на сьогоднішній день вигідніше відправити кругляк, як виробляти ліжко. Розумієте, ті лінії у нас зупинені. Підприємство законсервоване. Якщо б йому дали розвиватися, то Міжгірський лісокомбінат, то він нас, думаю, відновив би таку ситуацію, тому що у нього все обладнання на даний момент законсервоване. І є.
Але воно є.
І саме головне, що він працює зараз на 25-30% від потужностей. Тобто він лише виживає. Ну і тепер ще, щоб ви по лісу круглому розумілися, у прикордонній зоні Закарпаття є 3 заводи. Один в Венгрії, один в Румунії, третій не хочу стверджувати де, не знаю точно. От щоб ви собі уявили ситуацію поставок, там навіть до тих заводів підведені желізнодорожні колії наші, тобто ширша колія. Приходять наші вагони, там настільки потужне обладнання, що прямо погрузчик забирає отак вагон з рельсів, висипає ліс і ставить вагон на місце. Розпилюють вони від 40 до 120 тисяч кубів у місяць, і то весь наш ліс. І низькокваліфікована робоча сила теж наша працює. Якщо взяти мій гірський район, то у нас статистичні дані, що десь там 7-8% безробітних, а реальні дані у нас 77% безробітних, які, як і 110 років назад, зараз поневіряються, виїжджають на заробітки по всьому світу. Є в мене знайомі, що працюють в Америці, в Канаді, у Венгрії, в Чехії, в Португалії, в Італії. Розумієте? І ситуація для нашого гірського населення практично не змінилася. І всього-навсього нашій владі треба лише один крок зробити – заборону вивозу круглого лісу, і появляться зразу. Ну, то не буде завтра, але з часом появляться нові робочі місця, зовсім інакшим шляхом піде.
Ви зверталися з листом?
Я писав лист, який є в цій пояснювальній записці, що наші шановні депутати складають, то вони пишуть, що лист був складений 13-го року. Лист мій був складений ще 1911 року від Асоціації лісопереробників Міжгірського району. Звертався, але нас ніхто не чує.
А зараз звертались до когось з офіційним листом?
Зараз дивіться, зараз змінилася і політична ситуація в Україні, і трошки народ відчув, що він може щось рішати. І зараз нас влада вже потихеньку починає чути. Тобто ситуація міняється на краще, ну, але не змінилася.